Друзі, всіх вітає компанія VaSh CaRs і коротко про головне про сьогоднішній вечір. 11 годин вечора зараз на годиннику. Що ми робимо? Ми зараз одягнулися, зібралися. Тільки ми, друзі, нещодавно закинули цей автомобіль у продаж і вже він проданий, заброньований. І сьогодні ми виконуємо доставку в Дніпропетровську область, місто Кривий Ріг. Я думаю, ви знаєте. Я в тапочках стандартно, тому довго не буду розказувати. Ми вже їдемо, прямуємо, заправили наші два автомобілі і будемо їх доставляти. Будемо нашу Шкоду Кодіак доставляти в місто Кривий Ріг. Тому слідкуйте за нашим каналом, кого цікавить послуга доставка, замовляйте цю послугу і це відео обов'язково додивляйтеся до кінця, а ми поїхали далі. Що ж, друзі, а ми продовжуємо рухатись, доставляємо наш автомобільчик попередньо, як я вже вам казав, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Домовились з нашими замовниками на 9 ранку в сервісному центрі Volkswagen, чи це Шкода, не пам'ятаю. Ну, це не має значення, це ВАГ група, як ви знаєте, вони перевіряють ці автомобілі без проблем. Отже, на 9 ранку домовились зустрітися там, потім перевіримо повністю детально наш автомобільчик. Якщо все підійде, я думаю, що все підійде, бо тут по ньому просто питань немає, абсолютно недоліків, питань, ну, дуже класний автомобіль, дуже збережений, максимально хороший рідний пробіг. Тому наші автомобілі, як завжди, доступні для будь-якої перевірки. І саме тому, друзі, ми не боїмось доставляти наші автомобілі навіть за 1000 кілометрів. Бо ми знаємо, що тут все максимально якісно, максимально чесно і максимально прозоро. Отже, після сервісного центру Volkswagen ми будемо рухатися в сервісний центр МВС для того, аби зареєструвати цей автомобіль. Попередньо, як завжди, ми підготували повний пакет документів. Це в нас ідуть документи на сам автомобіль, сертифікат відповідності і договір купівлі-продажу на нового власника цього автомобіля. Отже, таких три документи, це повний пакет, який ми передаємо завжди з автомобілем. Ми пройдемо експертне дослідження, яке потрібно, тобто висновок експерта буде заключний про те, що автомобіль ну, якби повністю готовий і доступний для реєстрації на українські номера. І потім вже після експерта ми підемо до адміністратора для того, аби зареєструвати сам цей автомобіль вже на українські номерні знаки. От, після вже реєстрації ми будемо вирушати додому. Тобто повний супровід у нас не лише доставка, але є і повний супровід по реєстрації в сервісному центрі. Бо зараз дуже багато є також обманів, перебивають там ВІН-коди, міняють ці номери двигунів, тому подібного. Дуже часто люди телефонують, жаліються, що попадають якби на гроші, попадають на проблеми. Тому, друзі, ми за свої автомобілі впевнені, ми завжди надаємо такий повний-повний супровід.
Як ви можете бачити, друзі, на вулиці зараз березень місяць, але при тому іде сніг. Вже вкрило, як би сказати, певний такий шар по асфальту. Але ми не спіша, їдемо не спіша собі повільно, 100 км на годину. Зараз покажу вам. У нас крутий максимальний дисплей, який тільки може бути. Ось так він міняється, дивіться. Запас ходу пише 330 км, швидкість 98 км на годину. Можна такий включити дисплей. Можна такий увімкнути собі. Так. Це можна відобразити максимально навігацію, тут яка тільки є. Оскільки тут максимальний LED-щиток, який тільки є в цих автомобілях, навігація відображається повністю на весь дисплей. І ось такі режими, я вже вам показував, зараз ще раз пробіжуся. Тобто такий є режим, є ось такий повністю чорний, типу підспортивний, такий дуже крутий. Або ні, це простий, оцей підспортивний іде режим. Під спорт. Ось такого плану, два циферблати вибиває, автоматичне ближнє дальнє світло по стандарту і повна навігація. Так, переключаємо. Тут ми маємо максимальну мультимедію, також відображається повністю велика карта навігації, повний електропакет, підігріви, вебасто, ну, реально все. Скло з підігрівом, атермальне, воно також захищає від прямих сонячних променів, від підігріву і того подібного всього. Датчики сліпих зон, амбілайт підсвітка по контурах дверних карт. Тобто комплектація реально дуже крутезна, тут є в автомобілі все. Єдине, як я вже наголошував, тут чого немає, це напевно, що панорамного даху. І що тут немає? Немає, немає, друзі. Та й не знаю, в принципі, <laughs> все інше є в цих автомобілях. Реально дуже крутий стан, дуже хороший автомобіль. Тому, друзі, ми будемо продовжувати рухатися. А вас, якщо цікавить, ви телефонуйте. Що ж, друзі, а ми вже під'їжджаємо до міста Кривий Ріг. От вже буде вивіска там стоїть. Дивіться, ми під'їжджаємо, домовилися з людьми безпосередньо на Volkswagen сервісі, одразу, щоб перевірити наш автомобільчик. Як ви вже всі знаєте, я думаю, ви всі знаєте, всі чули, ми неодноразово кажемо, що наші автомобілі, вони доступні для будь-якої перевірки. Тобто ми не боїмось пригнати наш автомобіль за 1000 кілометрів, до прикладу, ну, трішки менше, звичайно, там, до прикладу, так як сьогодні. Ми пригнали із Західної України автомобіль, проїхали там 800 чи 900 кілометрів, не пам'ятаю, і зразу ми домовились попередньо з людьми, що будемо перевіряти його на Volkswagen чи там Шкода сервісі, немає значення, а потім реєструвати його в сервісному центрі. Тобто ми не боїмося цього, ми завжди надаємо вам будь-яку перевірку, перевіряйте наші автомобілі чи спеціалістами, чи сервісами, чи там комп'ютерами, чим завгодно перевіряйте, немає значення. Головне, друзі, що я вам хочу сказати, що наші автомобілі вони завжди якісні, перевірені ще до покупки їх в Європі.
Отже, друзі, так ми працюємо. Я надію, що зараз знімемо якесь відео про там, де буде наш автомобіль на Volkswagen сервісі, відповідно, і вже, можливо, ще також знімемо якийсь відеоогляд з сервісного центру, як будемо реєструвати цей автомобіль. Що ж, друзі, ось і завершилась історія нашої Шкоди. Дивіться, ми вже проходимо сервіс експертне дослідження. Наша Шкода стоїть. Будемо проводити експертне дослідження, реєструвати людям цей транспортний засіб наш, який ми для них пригнали із Європи, і вирушати додому. Тому, друзі, якщо вас цікавить хороші, якісні перевірені автомобілі, звертайтесь до нас. Ми для вас такий підберемо, і ви однозначно ним залишитесь задоволені.